Доброго вечора, ми з України.
Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди з вами Юра. І сьогодні в мене один з ваших улюблених героїв, парфумер, психолог, парфзахоплений Кріс.
Всім привіт! Юро, дякую, що запросив знову. Дуже радий бути з вами.
І сьогодні ми розглянемо новинки в колекції Кріса. Отож ставте вподобайки, підписуйтесь на телеграм-групу, доєднуйтесь до Аромагайду, там ви можете побачити всю мою колекцію. А в інстаграмі я виставляю аромати, які мені подобаються і чим я захоплююсь в даний час. Отож, Кріс, не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону. І що, Кріс? Поїхали!
Поїхали!
Такий маленький спойлер перед відео. Кріс приніс дуже... Кріс приніс. Як тобі?
Рифмуюся.
Дуже багато Guerlainів, три аромати, які купив Кріс, у мене також є в колекції, так. Тож додивіться це відео до кінця і ви дізнаєтеся, які діаманти ми придбали в своїй колекції. Ну що ж, починай, Кріс, даю тобі всі права бути ведучим.
Mm, дякую. Ну що, друзі, хотів сказати, що для мене ця зима була досить складною, тому я усіляко заспокоювався східними ароматами. Ви можете подивитися відео щодо ароматів о, у час війни та чим можна заспокоїтися у цей час.
Угу.
Для мене це були герлени східної серії, і почати я хотів би з цього аромату. Це Bois Mystérieux. Він дуже-дуже цікавий і так, блотери. Юро, що скажеш?
Що вся оця, ось, як сказати, премі... преміальна лінійка, вона така, знаєш, не для слабких духом. Це по-перше.
Це правда, так.
Це прямо для парфманьяка, для... це не такий, знаєш, основний якийсь а, аромат для просто пересічного громадянина. Це прямо для парфманьяків. Про це, так? Це Bois, е...
Bois Mystérieux.
Bois Mystérieux.
Mystérieux.
Про ліс. Щось, да? Таємний ліс?
Це таєм, так, таємний ліс, і він був, ну, скажімо так, переосмислений з одного з більш ранніх ароматів Guerlain, що був створений тільки для арабського ринку. Потім його вирішили випустити в Європі у колекції східних ароматів Guerlain. І він, до речі, дуже популярний. А в мене це взагалі улюблений аромат, тому що він сонячний, такий жаркий, з нотками лавру, цитрусів та шкіри. Неймовірно збалансований, і я його просто не можу, ну, наїстися, напитися, нанюхатися ним взагалі ніяк.
Вибачте.
Отак от. А напишіть в коментарях, хто телефонував до Кріса, тому що ця людина відноситься до парфумерного світу.
І, можливо, колись <laughs> з'явиться тут на каналі.
На каналі. Окей, друзі, а що я хочу сказати? По-перше, ці аромати для мене прям захардкорові. Дійсно відчуваю лавр і шкіру. Ну, прямо таке нове відкриття для парфзахопленого, я хочу сказати. Чи подобається, чи не подобається, я не можу сказати. Напевно, це більше твоя історія, чим моя. З блотера приємно, дуже цікаво розгадувати далі, як він сяде цей аромат.
Ну, цей аромат, можу однозначно сказати, зібрав більше за все компліментів, і навіть у таксі <laughs> мене питали, чим я так смачно пахну і як взагалі роз-, роздобути собі цей аромат.
Однозначно рекомендую цю лінійку для тих, кому набрид а, такі, знаєш, а, звичайні якісь базові парфуми. Отут є що розгадати. Прям, можливо, вам воно не буде подобатися, але ви дійсно для себе щось знайдете.
Дуже нестандартне поєднання тут цитрусів з шкіряною нотою, воно неймовірне і дуже нехарактерне для сучасного парфюмерного ринку, тому усім поцінювачам східної парфумерії з її нестандартними поєднаннями я б рекомендував почати знайомство саме з цього аромату. Далі ми будемо трохи до хардкору переміщатися, і наступний аромат – це Encens Mythique.
Угу.
Він присвячений, ну я вважаю, присвячений амбрі, саме, саме тій справжній китовій, але в старті він дуже красивими нотами тміну та французьких альдегідних акордів починається. Тому якщо ви полюбляєте таку класичну французьку школу е, з шипровими такими нюансами, то у цьому ароматі вони цю клас-, класику е, встроїли в дуже таку східну амброву композицію.
Кріс, старт мені дуже подобається. Він м'який, амбровий. Мені тут чується аніс. От прям, я не знаю, є тут от якась...
Лоскоче ніс? Аніс лоскоче ніс.
Да, да. Аніс лоскоче ніс. А, і дуже приємний, але трохи якоїсь фекальності тут от є. Десь там дуже-дуже далеко захована. Але початок прям мені подобається.
Е, так, дякую, що зазначив, тому що е, справжня китова амбра – це, ну, виділення організму китів, і вона дійсно має такі фекальні нюанси. І якщо ви хочете е, спробувати цю справжню амброву нотку в дуже класичному е, прочитанні парфуму, так, це дуже буде гарний варіант для початку.
Гарнюні. Якщо б я обирав між цим і цим, я вибрав би цей.
Так, далі дуже красивий синій флакончик – це Patchouli Ardent, в якому звичайного та усім знайомого пачулі ви майже не знайдете, тому що
Угу. Мені тут про зелень, прям прям зелень, зелень.
так, і він досить мінеральний, з шкіряними нотками, в такому сонячному також аспекті підсвічений цей пачулі, але ви його майже не пізнаєте. Усі такі удушливі, підземні, якісь підвальні нотки пачулі тут відсутні, а він такий колкий, прозорий та, ну, знов таки східний.
Ти знаєш, з, з цієї чотирьох парфумів, в цій лінійці, які ти мені приніс, ви ще тільки побачили два, він взагалі вибивається з цієї лінійки.
А чим саме для тебе він вибивається?
От зеленю, він зеленю, тут є шкіряний тон, але зеленю він вибивається з-поміж усіх.
Тому, якщо вас цікавить зелений пачулі від Guerlain, Patchouli Ardent – це саме те, що ви можете почати знайомство. Що може бути у чорному флаконі? Хто здогадається? Це Santal Royal.
О, я так люблю цей парфум, друзі. Я просто такий, знаєте, сторітелінг. І, до речі, в мене це перший парфум в цій підбірці. Ви вже дізнались, що в нас, а, можливо, різні смаки, але в цій підбірці є три парфуми, які в нас обох є. І це перший парфум, який в мене є також в колекції. Дуже довго на нього дивився, лежав його сторону, і все-таки він в мене з'явився в колекції.
Mm.
Це він, ти знаєш, мені він такий трошки підгорілий сантал і про шкіру. Але вибач, що я тобі не даю слова сказати, я тобі зараз дам слово сказати. А, я його наніс з холоду і зайшов в приміщення і наніс, і він розкрився просто нереально. А, це дійсно якась така, знаєш, арабський якийсь такий вайб, який тебе захоплює, і ти розумієш, що ти ось подумки там. Кажи.
Я погоджуюсь з тобою, він дуже цим красивим звучанням підкреслює е, зимові якісь такі аспекти погоди. В теплі він починає якось так розкриватися і заповнює собою майже усю кімнату. При цьому він не удушливий, він дуже е, такий збалансований, і якщо ви полюбляєте шкіряні аромати з ноткою санталу, він чудово підійде до будь-якого гардеробу. До речі, усі аромати, які ми тільки що вам показали, вони підходять як чоловікам, так і жінкам. Вони абсолютно такі унісексові, внечасові і дуже красиві.
Так. І хочу зазначити, що це для вибагливого вже носа. Це така, знаєте, не базова парфумерія. Прям.
Цікавий, до речі, факт, що усі ці парфуми об'єднує е, спільні ноти в базі, і в них, ну, реально дуже багато спільних інгредієнтів. Тому, якщо ви їх, як ми зараз, нюхали е, один за одним, ви можете помітити, що вони схожі.
Угу.
Да, це правда.
Такі брати, сестри парфумерії.
Але з кожним зі своєю гранню.
І ще е, хочу зазначити, що Santal Royal дуже для мене схожий на аромат Levantium від е, парфумерного дому Penhaligon's. Я вважаю, що вони з цим ароматом, ну, такі наші брати. І якщо у вас є Levantium, придивіться, будь ласка, для Santal Royal. Він того вартий.
І ще тридцять секунд історії з парфумерного чату Ukrainian Fragrance Community я залишу під посиланням. Не, дуже недавно одна жінка виклала флакон саме цього аромату на барахолку. І коли ви робите фото, будь ласка, робіть це в одязі, тому що на фотографії, от тут, от, ти знаєш, ну, відображення.
Відображення.
І ця жінка була повністю оголена. І, ну і так, було досить цікаво розглядати, знаєш, повідомлення в барахольці саме з цим парфумом.
Ммм. Пікантно.
<laughs> Окей, зважайте завжди на деталі.
Актор від Azzaro. У Юри він в сплеш форматі.
Угу.
Якщо ви бачите, тут просто відсутній спрей. А
А у Кріса він в форматі спрею.
спрею. Вони, якщо побачите, дуже-дуже схожі, але тим паче відрізняються.
Ой, ти знаєш, історія мого флакону, я коли робив інтерв'ю з Дімою Мілютіном, я познайомився в його магазині, він знаходиться в Одесі, завітайте, в нього дуже багато діамантів. І він мене просто захопив, і мені не важливо було, скільки це коштувало. Я кажу, дайте, дайте, дайте мені. Мені цей парфюм про дубову бочку з алкоголем. А про що він тобі?
Він мені про справжній дубовий мох. Той самий дубовий мох, що зараз за рекомендацією Іфри майже видалили з усіх парфумів, і та концентрація, що була у цьому конкретному ароматі та багатьох інших ароматів, вже, на жаль, недоступна. Тому цей аромат знятий, його можна купити на інших барахолках, можливо, колись на наші з'явиться, та на інтернет-сайтах, ну, на кшталт eBay. Але дубовий мох тут настільки неймовірний, настільки прикрашений е, трояндовими, квітковими аспектами, що, ну, коли ви відчуваєте цей аромат, наче ви потрапили до такого волого-волого весняного лісу, де, ну, аромат просто мху заполоняє усе. Е, дубовий, зелений, е, дуже-дуже м'якенький та, ну, я не знаю, я можу про нього <laughs> взагалі говорити Дуже-дуже довго.
А я хочу сказати, що всі герої, які в мене з'являються на каналі, вони проходять таке, знаєш, випробування моїм парфумерним гардеробом. І всі вони проходять, всі вони тестують. Якби ви бачили очі Кріса, коли він понюхав цей парфюм. Ну, це, напевно, такі ж самі очі, як в мене, дайте, мені не, не важливо, скільки це коштує. Можу сказати, трохи може когось він відлякати своїм напором і, можливо, такою індольністю. Хочу зазначити, що це люксовий дім, це Азаро, знятий аромат, але звучить дуже по-нішевому. Якщо ви хочете пахнути віскі дубовим бочкою, трохи трояндою десь там на загал, ну просто нереальна композиція, не жалію, що вона в мене є. Колекція прям навіть...
А я дуже вдячний тобі за те, що познайомив, бо я взагалі ніколи би не подумав, що Азаро може випускати таку красу.
Так, так. Так, так.
Чесно, ти мене вразив тоді.
І саме кращий парфумерний магазин – це дім парфзахопленого. Приходьте в гості. І ми переходимо до, від хардкору до дуже лайтового парфюму. І він в мене також є в колекції. Це Liquid Imaginaries, називається Меланхолія.
Так, і ця колекція була, ну, такою трохи алхімічною ідеєю е, надихнена, і меланхолія тут у флаконі має бути такою, як, як ліки. Е, що я маю на увазі? В гомеопатичних дозах раніше у середньовіччі яди використовували для лікування. І меланхолія у флаконі в маленьких дозах має саме лікувати меланхолію. І з нотами лемонграсу, неролі, квіток та... О боже мій, який він красивий. Та цитрусів він дуже-дуже дійсно покращує настрій. Тому якщо у вас, як і в мене іноді, сьогодні меланхолічний настрій, зверніть увагу на меланхолію.
Угу. Друзі, моя рекомендація – задавайте собі настрій на день парфумерією і витягуйте з цього стану меланхолії чи депресії. Хочу вам сказати, що в мене він також є, він мені, я згоден з твоїми аналогіями, хочу сказати, що він мені дуже радісний і зовсім не клеїться з назвою парфуму. І він мені трохи про мохіто. Не солодкий мохіто, а такий дуже іскристий.
Лаймовий такий. Угу.
Дуже крута штука, чекаю весни. Це прям ковток з іскристого колючого повітря, лимону, м'яти і оцей такий мохіто, який просто тебе наповнює вайбом, просто позитиву. Для мене це дуже позитивний парфюм.
Погоджуюсь, а для мене це як надихнутись, знаєте, так повітря в повні груди і а, відчути цю насолоду від а, такого метеликів у внутрі.
Так.
Ми переходимо до наступного парфуму.
Наступний парфум, чесно скажучи, для мене став таким невеличким розчаруванням. Це новий фланкер від Guerlain.
Угу.
Сьогодні про них будемо багато говорити. Це Habit Rouge L'Instinct. Він мене досить так зачепив тим, що в піраміді було названо ноту коноплі і чаю мате.
Це ви, друзі, забігаючи наперед, хочу сказати, це прям новинка, новинка, новинка.
Так, він ще не потрапив на український ринок, ми його дуже чекали, і тому, коли з Європи приїхав флакон до мого друга, я не міг дочекатися, щоб з ним познайомитись. Виявилося, що він так собі.
Угу. Ми тестували. Дуже простий, така, знаєш, сьогодні я дуже багато вживаю слово базовий. От просто базова, чоловіча, невиразна композиція.
Він такий бритвенно-фужерний, звичайний.
Нічим, нічим взагалі не захоплює. Я б його взагалі відніс, якби він в мене був в сліпому затесті, до якогось типу мас-маркету. От просто ні про що.
Чи впізнав би ти Guerlain в ньому, якщо б тобі не сказали?
Ні, ні, не, не пізнав би.
Уявляєте, навіть таке буває з великими парфумерними домами.
Вибачте, Guerlain, що ви робите?
Що ви робите, Guerlain?
Але дві наступні композиції – це також новинки, правильно?
Так, вони ще також не потрапили на український ринок. Це два аромати Guerlain, присвячені уду. Один з них називається Oud Nude.
Угу.
І це така жіноча, м'яка парфумерна композиція. Ну, я думаю, вона підійде чоловікам, але дуже таким юна... юнакам, мабуть.
Так, вона дуже, каже пані Соколова, котики, вона дуже приємна, дуже пухнаста, да?
Пухнаста така.
І якщо провести аналогію, вона мені по настрою схожа на композицію ось оцю, Ракба. Це ара- арабський бренд. Хочу сказати, що це, ви знаєте, якщо тут порушений баланс, то тут він е, от прям витриманий. Тобто ця композиція, вона трохи може відлякати, хоча вона також про вишневу кісточку, про димність, про солодкавість, то тут от вона прям доведена до якогось абсолюту гармонії. І вона мені подобається більше, але ціна цього, думаю,
У сім-вісім разів більше, <laughs> дійсно.
захмарна, тому в мене в колекції є Ракба дуже, дуже схожа, на мій погляд.
Для мене, хочу сказати, цей аромат не дуже приємний, тому що я люблю уд, коли його можна почути в композиції і відчувати, що це саме удова древесина, а деревина, вибачте. Тут він настільки прихований, що, не знаючи, що він там має бути, можна не пізнати і не здогадатися.
Так.
А у наступній Він живе та процвітає, квітне. Oud Khôl. Дуже дивна назва, але при цьому він мене вразив тим, наскільки в ньому багато аспектів в процесі його розкриття можна відчути.
Угу.
Він починається з дійсно такого гіркого, трохи кисловатого уду. Десь усередині, де починають розкриватися ноти серця, він дуже схожий на такі солодкі і дуже якісні арабські парфуми. Ну, навіть такі, я б назвав благовонія.
Угу.
У кінці в ньому відчувається така мінеральність, амбровість і трохи шкіряних аспектів.
Ти знаєш, погоджуюсь з тим, що ти сказав, але відчуваю шкіру, дійсно шкіряний. І мені тому щось пахне томатним листом. Він мені по вайбу нагадує також арабський бренд, називається Расасі Шухра. І вона така ж, та шухра, дуже волаюча, така, знаєш, дуже претензійна, а ця композиція дуже злагоджена, але в тій самій, в тому самій вайбі. От якщо в тебе буде можливість затестити саме цей парфум, порівняй потім.
Угу. Ну, я вже можу сказати, що, мабуть, вони розподіляють між собою дуже відомий компонент, це ізобутилхінолін. Його дуже часто використовують тоді, коли потрібно дати такий томатний або а, смородинового листа аспект. І тут так, дійсно він є, і на ньому дуже, дуже красиво побудований цей удовий, удовий аспект.
А мої фаворити в Кріс — це, звичайно, те, що в мене є в колекції. Це ось Актор, Меланхолія і а, Сантал Рояль.
Руаяль.
А в тебе?
Це Encens Mythique та Bois Mystérieux.
Всі ми різні і всі ми вибираємо те, що нам більше всього подобається, як і в житті.
Завжди обирайте те, що подобається вам.
Так, отож, дякую, що подивились. Підписуйтесь на канал, доєднуйтесь до телеграм-групи, ставте коментарі, якщо вам це відео сподобалось або не сподобалось. Напишіть, будь ласка, як вам гість на каналі.
Дякую, був радий бути з вами і до нових зустрічей.
Па-па!
Па-па!
Доброго вечора, ми з України.